Ну, перше, що можна сказати, що вони прийшли з великим пізнавальним інтересом, в принципі, який зберігався протягом всіх курсів, тому що кожного разу ми дізнавалися щось, щось нове, намагалися будувати там наступні теми на основі попередніх тем. Вони прийшли дехто з різними рівнем знань. Тому в нас, наприклад, є дві підгрупки. Тобто люди, яких ми починали з базового рівня, як включати комп'ютер і виключати комп'ютер, і люди, які вже певним чином володіють певними азами роботи з комп'ютером. То у нас поділено, і тим краще ми спланували свою роботу, скажімо так, тому що люди можуть одне одному допомагати і, відповідно, е, ніхто нікого не тормозить, скажімо так. Ми йдемо вперед, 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 розвиваємося, так що я надіюся, що вони вийдуть з багажом знань. Деякі знання дійсно ми намагалися дати більш практичні для того, що які люди зможуть використати в своєму побутовому житті. Все, що пов'язано з інтернетом, що зараз дуже популярне.
Тут розділити надо.
Це основна умова, коли люди приходять до нас, чому ви хотіли, хотіли навчитися?
От розділити надо.
Працювати з інтернетом. У мене є ноутбук, але я нічого не вмію з ним робити.
О,
Тому в нас навіть були, в нас є двоє, які мають свій власний ноутбук. Он Валерій Павлович приходив своїм ноутбуком, ми працювали, Жанна Володимирівна приходила, ми працювали з їхніми, ну, тобто ноутбуками певні заняття, щоб краще орієнтуватися в певних програмах. Так що я надіюся, що вони пройшли недаром. Ну, в принципі, ми орієнтувалися, да, ми мали певний план, але ніяких там заздалегідь спланованих кроків не було.
дуже довго.
Я не знаю, правильно це чи неправильно, тому що ми дійсно ми орієнтувалися по рівню знань, по запиту, по потребі, які буде потрібне.
Я ну, розділити тут, он розділити.
Перед кожним заняттям ми, відповідно, готували вже на е, роздруковки, теоретичний матеріал і практичне заняття. У нас ось все зберігається в папці, тобто, в принципі, воно є. Але заздалегідь спланувати повністю на два з половиною місяці на шістдесят чотири години було дуже важко, тому ми орієнтувалися по ситуації. Я думаю, що ми, в принципі, нормально зорієнтувалися і все, що потрібно, дали.